Ми стикнулися з тим, що за останні місяці мешканці Хмельницького та й громади загалом нанесли дуже багато одягу в гарному стані до центру управління відходами. Більше приносить, аніж забирається одяг. І тому ми так разом командою поспілкувалися і подумали, які ми можемо організувати додаткові заходи, аби дати можливість цьому одягу отримати друге життя. І саме в сквері імені Франка ми будемо розставляти одяг, який попередньо обліковці на центрах управління відходами посортували. Одяг переважно є вживаний, але серед цього одягу можна знайти ще новий і одяг від різних брендів. Люди можуть прийти і вибрати стільки одягу, скільки їм заманеться, забрати і далі його носити. Екобус якраз долучається для того, аби ці всі речі забрати. То, по суті, в нас вже є орієнтовно десь половина екобусу вже відсортованого одягу, який ми готові вже віддавати. Це насправді велика кількість, це просто кілька сотень кілограмів одягу. Мешканці переконаються, що справді це такий одяг, який можна брати, і це гарна конкуренція з секонд-хендом, але в секонд-хенді потрібно платити за одяг, а тут є можливість взяти його безкоштовно.